Як правильно наносити тональний крем на лице? Якщо ви робите ось так або ось так, це не є правильно. Як ми робимо правильно? От я вже нанесла на ручку тональний крем, потім я взяла таких дві кісточки, це я буду наносити, це я буду розподіляти по лиці. Що робить ця кісточка? Ця кісточка наносить, да? Наносимо ось так. А ось цією ми розтягуємо. Чим пушиста кісточка, тим краще. І ви таким нанесенням, як я вам зараз показую, у вас тональний перекриє всі ваші недоліки тонким шаром, плюс він не буде давати ефекту маски. І тональної основи взагалі не видно. Як ви бачите, тональної зовсім трошки нанесла основи, але як вона гарно перекрила завдяки двох кісточок і тонкого шару нанесення. Тут гарно, тут видно. Бачите? Ось як правильно ми наносимо наш тональний крем. І обов'язково не забувайте в кінці припудрувати, щоб він у вас протримався цілий день. Підписуйтесь, ставте лайки, у мене тут дуже багато цікавої інформації.